Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачну і ефектну страву – курячі бомбочки з грибною начинкою в беконі. Вони виходять соковиті всередині з ніжною вершково-грибною начинкою і рум'яною ароматною скоринкою зверху. Така страва чудово підійде і на вечерю, і на святковий стіл, тому обов'язково збережіть рецепт. Спочатку підготувала всі інгредієнти. Беру одну невелику цибулину і нарізаю її дуже дрібними кубиками. Чим дрібніше вона буде нарізана, тим ніжнішою буде начинка. Далі беру триста грамів печериць і також нарізаю їх невеликими шматочками. Гриби під час смаження зменшуються в об'ємі, тому великі шматочки тут не потрібні. Печериці чудово поєднуються з куркою, надають начинці соковитості та приємного аромату. Ставлю сковорідку на вогонь, додаю трішки олії. Коли сковорідка добре нагріється, висипаю цибулю і обсмажую її до прозорості. Далі додаю нарізані гриби і готую, поки повністю не випарується зайва волога. Гриби мають трохи підрум'янитися. Після цього вливаю вісімдесят мілілітрів вершків жирністю п'ятнадцять відсотків. Вершки можна замінити сметаною або навіть вершковим сиром, якщо хочете більш насичений смак. Солю і перчу за смаком, додаю трішки часнику і уварюю начинку до легкого загустіння. Вона має стати кремовою, але не рідкою. Перекладаю готові гриби в тарілку і даю їм повністю охолонути. Тепер готую основу. У мене шістсот грамів курячого фаршу. Додаю сіль і перець за смаком, одну чайну ложку сушеного часнику і одну чайну ложку приправи до курки. Усе добре перемішую руками, щоб спеції рівномірно розподілилися. Фарш потрібно трохи відбити, просто піднімаю його кілька разів і кидаю в миску. Так він стає більш щільним і краще триматиме форму. Далі розстеляю на дошці харчову плівку. Фарш умовно ділю на три частини, беру одну частину, викладаю на плівку і розплющую в коржик. Зручно це робити ложкою або руками. У центр викладаю ложку охолодженої грибної начинки. Зверху додаю трішки твердого сиру. За допомогою плівки акуратно з'єдную краї, формуючи щільну кульку.
Так само формую всі бомбочки. Далі беру смужки бекону і обгортаю кожну бомбочку, як показую. Бекон не тільки додає смаку, а й утримує соковитість усередині. Чашу аерогриля застеляю одноразовою формою з пергаменту і викладаю бомбочки. У мене вийшло три великі, але можна розділити фарш на чотири менші. Вмикаю аерогриль на сто вісімдесят градусів і готую двадцять п'ять хвилин. За цей час бекон підрум'янюється, а всередині все добре пропікається. Дістаю бомбочки з аерогриля, вони рум'яні, ароматні, дуже апетитні. Розрізаю одну, сир красиво розтікається. Начинка ніжна і соковита. Подаю з легким салатом, і смачна ситна вечеря готова. Ця страва виходить неймовірно соковитою, з насиченим грибним смаком і хрустким беконом зверху. Готується нескладно, а виглядає дуже ефектно. Обов'язково спробуйте. Вам точно сподобається. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!